Доброго дня, шановне панство! Вітаємо вас на каналі Женя Жарить. Сьогодні будемо готувати смачну та корисну м'ясну запіканку. Для цієї страви нам потрібно кіло 700 у нас вийшло свинини м'яса, гриби, шампіньйони, 5-6 картоплин, 4 цибулини, 3-4 зубчика чеснока, перець болгарський 1 штука, перець гострий десь півперчини і сир твердий. Подрібнили всі інгредієнти, получився такий мікс на цілу миску. Ну, будемо пекти багато, бо родина велика, сьогодні батьки в гості приходять. Будемо сидіти і обідати. Сюди забувся сказати, що треба додати ще солі, 2 яйця вбити, додати спеції. Це як кому до смаку. Хто що хоче, той додає. Трошки додамо спеції, цілу пачку. Трошки цілу пачку. Хмелі сунелі. Десь чуть-чуть, так приблизно чайну ложечку. Чорний перець мелитий, ми свіженького намелимо.
І все це треба добре перемішати. Перемішали всі інгредієнти до однородної маси. Получилося ось скільки. Пустило трошки соку, це дуже гарно воно в духовці запечеться. Тепер будемо формувати в глибокому деко. Будемо формувати такий пиріг. Сформували такий пиріг, зверху прикрасили ще шматочками помідорів. Зараз зверху ще покладемо, потрусимо сиром і майонезом. І в духовочку на 200 градусів на 1,5 годинки. Це такий пиріг заміна котлетам. Все, що є в холодильнику, можна через м'ясорубку пропустити і зробити. Смачно, корисно і швидко. Зверху ще посипали тертим сиром, поляпали так майонезом, для того, щоб сир швидко не згорів в духовці. І зараз ставимо в духовку на 200 градусів на десь 1,5 години. Дякуємо, що були з нами. Всім смачного. До нових зустрічей. Ставте лайки, вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб не пропустити нові відео.